За моєю спиною одна з найвідоміших будівель у місті – це земська управа, яка була збудована наприкінці 19 століття. За сучасними мірками це щось середнє між районним виконкомом або обласною адміністрацією. Але тоді, 100 років тому, будівля мала зовсім не такий вигляд. То була лише половина сучасної. І навіть сьогодні гості міста з першого погляду не можуть визначити, яка частина будівлі є справді старовинною і оригінальною.
Були добудовані іще два крила будівлі, добудований третій поверх, що, мабуть, якоюсь мірою попсувало первісний задум архітектора, ну, але відповідає потребам цієї установи, забезпечує її функціонування.
По старих дореволюційних світлинах краєзнавці намагаються визначити, де оригінальна частина будівлі. Врешті стверджують, що правий бік більш старий. Будинок Бахмутської земської управи було збудовано наприкінці 19 століття. У ті часи саме тут був центр місцевого самоврядування. Населення міста складало до 200 тисяч чоловік, а всього Бахмутського повіту – до 300 тисяч осіб.
Це був центр місцевого самоуправління всього Бахмутського повіту, який займав значну частину сучасної Донецької області. Ну, досить згадати, що місто було тільки одне на всій цій території, а решта – Юзівка, Горлівка, Єнакієве, все це були робітничі селища або залізничні станції, так, і набули статусу міста лише після 1917 року.
Тобто це був центр, куди з'їжджалися всі у своїх справах?
Звичайно, вирішували свої справи у земстві, у повітовому казначействі, в інших установах.
Земство опікувалося питаннями охорони здоров'я, народної освіти, благоустрою міста, селищ і сіл, будівництвом шляхів тощо.
У роки Другої світової війни більшість будівель міста була зруйнована, але ця зберіглася. Тут було добудоване крило і третій поверх. Згодом оселилося керівництво Донецької залізниці, а нині розташовується транспортний коледж. Синьо-жовтий прапор саме на цій будівлі підняли 100 років тому. І це був перший український прапор на Донеччині. Нині про це свідчить мраморна дошка.
Значна частина населення підтримала Центральну Раду і її універсали, спрямовані на здобуття автономії, потім самостійності. І ось у листопаді 17-го року, після проголошення Української Народної Республіки третім універсалом Центральної Ради, в Бахмуті теж над будинком земства було піднято український прапор вперше у Донбасі.
Чи довго він тут провисів?
Ну, тоді українська влада трималася десь до грудня 17-го року, потім взяли гору більшовики. Але у квітні 18-го року Донбас був знову визволений українськими військами, ну а також німцями і австро-угорцями, які прийшли на допомогу Центральній Раді. І з квітня і до листопада 18-го року в Бахмуті знову була українська влада. Це були часи держави гетьмана Павла Скоропадського.
У 1917-18 роках на Донеччині пожвавився політичний рух, у Бахмуті створюються осередки українських політичних партій. У цей час в місті був і відомий поет Володимир Сосюра. Є свідчення про те, що він служив козаком в охоронній сотні Бахмутського повіту. Згодом списки усіх членів політичних партій, просвіти потрапили до рук більшовицької влади. Більшість українських діячів було репресовано. Привернути увагу до старовинних будівель намагаються сьогодні небайдужі містяни. Анна Бокова – одна з них. Керівник громадської організації «Бахмутська фортеця» розповідає, що на таких будинках встановили інформаційні таблички і хочуть, аби власники цих історичних споруд, у деяких місцева влада, в інших приватні структури чи особи, зглянулися на історію у камені і, принаймні, не дали їй розвалитися.
Дореволюційних будівель в нас не так вже й багато залишилося. Там, може, 30 з невеликим. Є такі, що вже там і вікон немає, і дверей немає, а є такі, що можна привести до належного стану, використовувати, розвивати там туристичну якусь Сферу, так, і якось підтримувати наш рівень старовинного міста. По-перше, треба, я думаю, це робити централізовано, робити якусь програму, наприклад, там розвитку туризму, реальну програму, так, щоб потім просити у міжнародних донорів чи у там Державного фонду нашого розвитку регіонального гроші під ремонти цих будівель. Тобто просто казати, що от у нас є будівля, валиться із міського бюджету, ми не можемо виділити на неї гроші, розводити руками, не можна, вже немає в нас на це часу. Тому треба робити щось кардинальне, робити цю програму, може навіть лобіювати внесення до реєстру там культурної спадщини цих будівель, якщо це буде давати нам якісь бонуси у отриманні грошей.
У наших наступних програмах ми продовжимо розповідати про інші старовинні будівлі Бахмута, сіл та міст Донеччини. Кожна з них приховує свою історію, а часто навіть таємницю. Чи знаєте ви, що рішення про закриття Святогірського монастиря у 1922 році ухвалив Бахмутський окружний суд? Саме у цьому суді і у цій будівлі під час німецької окупації у січні 1942 року почалася трагедія бахмутських євреїв. Тоді на Різдво зібрали близько 3000 євреїв і розстріляли неподалік в Алебастровій шахті. Розкажемо вам і про пам'ятник Артему, який і досі височіє над Святогірською лаврою. А ось найвищу колись споруду на Святих Горах, Преображенську церкву, зруйнували більшовики.